Оце вже новий, новий на українській мові. За Богом бережну Україну нашу, за владу, військо та народ її Господу помолимось. Так повинно бути. Отак правильно. Тут не було ніде української не було. Тут було все У П Ц Московського патріархату. Но Кирила я не поминав, за що я був постійно під пресом в Ізюмі. Бо владика Єлісей це був настоящий колаборант. От, і він мене дуже не любив. От, казав, що я Бандера. От. Ну я не Бандера, я українець. От, він не, Бандера – це національний герой, просто він не знає історії.
Стефаня, отцем Стефаном, отцем Степаном ми дізнаємося.
Я збирав, громада сама зібралася, я не вмішався туди, щоб не казав, що насильно щось, розумієте, сам я не вмішався. Вибрали лічильну комісію, хто порахує голоса. От, проголосували за більшість і перейшли в Православну церкву України.
Ну, тоді складувалася ще така ситуація, що е, паства ще була така туди-сюди, а коли от почалося повномасштабне вторгнення, то вже тут е, зворотнього процесу не може бути.
Перша моя служба була на, на Преображення, на Спаса. Особливо моліться в цей час зараз за нашу богобережну Україну, за наших воїнів. Ми прожили велику окупацію півроку і бачили, і знаємо, що це таке є війна, що таке є руський мір. І тому ми перейшли з У П Ц Московського патріархату. Я дякую людям, які виявили своє бажання. Після цього ми звернулися до настоятеля, який тут прослугав, отець Олександр, громада звернулася, щоб у нього ключиків немає. О, ну, каже, раз ключиків немає, то саме, от, поїдемо, каже, відкриємо так без ключиків. Вони приїхали, хлопці відкрили, я потім теж під'їхав, вони зрізали двері, зайшли і все, от, а ті потікали московські. Ось тут на престолі було Євангеліє велике красиве, я його купляв, от, їздив спеціально в Київ, люди збирали гроші.
Я пережив цю всю окупацію, я бачу, скільки зрадників, і зараз їх багато є тих ждунів руського міра, яких відтигнали, які тікали, от, а вони наділися, навіть плакали за ними, за тими вбивцями, які тут катами, тому що в Балаклеї була катівня, багато наших хлопців молодих катували. Я всю окупацію проходив пішком, от, можна казати, під пулями, от, хоронив людей, на велосипеді їздив, бо на машині не можна було їхати, тому що забрали, доносили, що в мене позиція, що я українець, і стріляли мені під ноги. Тут на Раківці я ходив, ходив собачку, двох котиків, і вони мене і не раз підбігали з автоматом, прийшов, казав, стоять, дід, зараз розстріляємо. От. Ну, мені повезло то, що мені дали указ з Ізюмської єпархії, ну я вже в їхньому далі штаті був, прослуговувати село Слабунівка, що в мене був указ, мене це спасло, що мене не розстріляли. Здоров'я мене трошечку підвело, тому що в мене сахарний діабет і сердечко, такий маленький інфаркт я переніс, я це все переживав, я переживав і за ці роки переживав, що буде з нашою церквою, воно нічого не мінялося. У мене завжди була думка ще із дев'яностих років, як я працював священником, щоб у нас в Україні, коли ми отримали незалежність, самостійність, щоб була своя незалежна українська церква.
Дуже багато, ну, духовенства Московського патріархату говорять неправду для своїх парафіян про те, що вони вже є П Ц У. На для людей Бог єдиний, їм молитися, звершувати молитву, свої серця підносити до небес, дякувати Богу за всі його благодіяння. Тому вони якраз ще сьогодні користуються тим моментом і знову ж таки говорять неправду людям.
От. Ми тут молимося на українській мові, молодь потягнулася. У нас були і сповідники, наші воїни приїжджають, і сповідуються, причащаються. От, це дуже, дуже, дуже отрадно мені. От, допомогти отут у тилу, чим я можу. Ми у парку ми зробили там алею слави, у нас загинув ще один воїн. Висадили ще одну ялинку, одинадцять чоловік у нас загинуло нашої Савинської громади.
Хвороба, ця пандемія була, потім війна. І я думаю, після перемоги ми будемо, буде украшати, це наші савинці буде украшати цей храм, ця красуня буде. От, буде вища, чим, хрест буде вищий, чим п'ятиэтажка дім оце, це, щоб він був з усіх сторон, що храм у центрі. От.